Героїчно сражаясь на фронті, загинули воїни з Чернігівщини.
Саме страшне, що точні цифри, які весь час уточнюються, вони говорять про те, що є неустановлені безвісти пропавші, десь біля 11 чоловік, це за останньою інформацією. 2 є загиблих, які вже точно встановлено, 12 чоловік є ранені, троє із них тяжко ранені. Ось така є остання інформація, це з району Дебальцево. Є наші, які ще знаходяться в районі Чернухіно, частини, але найнебезпечніша ситуація – це з боку Горловки і Дебальцево, де йдуть дуже запеклі бої.
13-й батальйон, він вийшов з Вуглегірська, так?
Так.
Де вони в безпечному місці? Не будемо говорити де, але наскільки це безпечно?
Ну, більш-менш. Більш-менш, тому що за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, з яким ми весь час на зв'язку і координуємо всі дії, що там відбувається на фронті, підійшло підкріплення. Прийшло мотопіхота і танкова бригада, яка тримає першу лінію оборони. Так що 13-й батальйон якраз координує свої бойові дії вже із підкріпленою військовими частинами. Але, на превеликий жаль, є ті, хто є безвісти пропавши, є ті, хто ранені, і є ті, хто є в полоні. 3 чоловіки в полоні.
В районі Дебальцева йдуть досить жорсткі бої. Є дуже багато поранених. Харківський шпиталь є переповнений. Відповідно, обласна державна адміністрація спільно з волонтерами вже відправили в Харків неоплан, великий комфортабельний автобус, для того, щоб доставити в місто Чернігів тих військовослужбовців, які можуть бути транспортабельні в зв'язку з їхніми пораненнями, щоб надати їм саме тут, в Чернігові, всю необхідну медичну допомогу. Зараз йде мова саме про 50. В автобусі, який поїхав на Харків, присутні, відповідно, хірург, присутні дівчатки-анестезіологи, присутній травматолог. Він на місці визначить ситуацію. Щойно в мене відбулись перемовини з харківським губернатором, який також в курсі нашої посильної допомоги. І по необхідності ми будемо виконувати всі задачі, поставлені нам, для того, щоб максимально заповнити наш військовий шпиталь тими військовослужбовцями, які здатні бути транспортабельні на відстань понад 500 кілометрів, і ви розумієте, що час у дорозі займає 7-8 годин. Чернігівський шпиталь готовий прийняти всю необхідну кількість хворих. Та задача, яка нам буде поставлена. На сьогодні ми готові прийняти вже 200 хворих. У нас є готово 200 койкомісць. На середину наступного тижня ми койкомісця розширимо до 320. Зараз в військовому шпиталі перебуває кілька десятків наших військовослужбовців. По великому рахунку 150 ми готові прийняти вже сьогодні.
То, що кажуть, нам передають начмеди, що медикаментами вони зараз забезпечені, але тут буде все ясно по факту, коли їх привезуть і побачать, які поранення саме вони мають.
Солдат передовой. Они столбищи в основном какие-то несопоставимые друг с другом такие действия.
Але на сьогодні потрібно, то, що потрібно нашому шпиталю, це 100 футболок чистих від 46 до 52 розміру.
С одной стороны, какие-то сотрудники войны, с другой стороны, военное положение. То есть я вас очень всех призываю не поддаваться на эту пропаганду.
Це чисті труси, носки, вологі серветки, сухі серветки.
Победим мы только в одном случае. Если мы будем едины, если мы будем сильны, если мы будем работать эффективно.
Ну і далі ми будемо вже інформувати
Поэтому я всех призываю работать эффективно, правильно, максимальной отдачей и не поддаваться на провокации.
засоби масової інформації, де буде бігущою строкою написано, які є ще потреби у наших військових. Але ми вважаємо, що матеріальна допомога необхідна, тому що коли їх привозять зараз, їм перша необхідна допомога надається, це невеликі кошти і невеликий список медикаментів.
И еще очень важно, это гордиться нашими героями и понимать тот вклад, который они сделали. Вы поймите, они же, большинство из них, это не профессиональная армия, это водители, автомастер слесаря там и так дальше.
А от далі на реабілітацію хлопці стоять і їм все одно потрібні ліки, гроші, операції і так далі. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих чернігівців про те, щоб надавали матеріальну допомогу.
Это люди, которые всю жизнь занимались мирным делом.
Матеріальну допомогу можна надавати за адресою Єдиного волонтерського центру Гетьмана Полуботка 70, також на жіночій сотні самообороні Горького 59.
И 242 дня обороняли они аэропорт до тех пор, пока его можно было оборонять. И
Картковий рахунок Приватбанку номер 41 49 62 58 06 91 21 09 на ім'я Березинець Ірини Геннадіївни.
Швиряли в грузовик ту людину, яка і в Києві так само постраждала на першому Євромайдані від рук бандитів, міліціянтів тодішніх. Це
Те, у которых нету родных, там, близких, соседей, там, знакомых, те, у которых нету там людей, они не ощущают, для них войны нет.
слава Україні! Друзі, я знаю, що ви ходите в супермаркети і багато бачите волонтерів.
Для них все спокойно в Чернигове, знаешь, тоже по телевизору показывают, ну, как всегда.
Я знаю, що багато з них прив'язуються до того всього, яке зараз відбувається в Україні, відбувається в
А так, вот это вот самое обидное.